Всім привіт! Мене звати Юля, я менеджер компанії Джерелія. І сьогодні я хотіла би привітати свою команду з закриттям другого каталогу. Ми з вами попрацювали, ну, я би не сказала, що дуже добре, ми можемо набагато краще. Але ми закрили, ми підтвердили свій рівень, та тому хочу вам дуже подякувати всім, всім, всім новачкам, партнерам, активчикам, ключикам, діамантикам своїм. Дякую, що ви в мене є. Я вас дуже люблю, я вас всіх дуже поважаю, шаную. Ви в мене дійсно найкраща команда. Ви всі такі дружелюбні, ви допомагаєте один одному. І знаєте, кожного каталогу, коли у нас йде закриття каталогу, я плачу. <laughs> Я плачу від радості, я плачу від щастя, тому що ви виходите на нові рівні. Тому що у нас чати розриваються, ми кожного вітаємо. І не можу вам передати, наскільки це приємно, коли ти вітаєш когось, або коли тебе вітають, коли тобі говорять такі приємні слова, подяки, допомоги. Це дійсно дуже класно, це дійсно дуже мотивує і дійсно хочеться ще більше і більше працювати і все більше і більше робити для команди. Тому я вам ще раз дуже дякую, ви в мене найкращі, муа-муа-муа, <laughs> я вас дуже люблю. Вот. І давайте включаємось в роботу, працюємо. У нас розпочався третій каталог. Ми мусимо його порвати, ми мусимо його закрити з новими рівнями, тому що я хочу, щоб кожен з вас відчув це відчуття, коли ти виходиш вперше на новий якийсь рівень, коли ти вперше отримуєш зарплату, коли тебе вітає вся команда, це нереально класні відчуття, це дійсно от хочеться плакати від щастя і від радості, що ти дійсно в такій крутій команді. Тому я вас вітаю, ви в мене найкращі. <laughs> І не розслабляємося і активно починаємо працювати, тому що розпочався третій каталог, і ми маємо його відпрацювати на всі 1000%. І я знаю, ми це зробимо, тому що ви найкращі. Я вас дуже люблю, поважаю. Працюємо.